Знаєте, я так обожнюю, коли український шоу-бізнес намагається бути українським шоу-бізнесом. Для мене це тільки, знаєте, гра в шоу-бізнес. Тому що, читаючи новини, які <laughs> весь час виходять, я розумію, що це просто, ну, не про що. І мені і шкода тих журналістів, яким теж нема що писати. Ну, їм треба якось гроші заробляти, правильно? Але, ну, сьогодні поговоримо про щось таке цікавеньке плюс-мінус, так? Деякі ситуації будуть абсурдні, деякі ні, але перед початком хочу сказати, що сьогодні, саме сьогодні, 2 роки курсу по мобільному монтажу. З цієї нагоди я роблю знижку 50%. Замість 599 гривень він коштує 299. Тільки один день. Хто хотів, хто чекав таку вартість курсу, у вас сьогодні є така можливість доєднатися і отримати мій класний курс, в якому я навчаю круто, креативно, цікаво монтувати на вашому телефоні. Почнемо ми, звичайно, з самої великої звізди в українському шоу-бізнесі. На секундочку. А ви не знаєте, хто це, да, напевно? Давайте я вам підскажу. Ну, на його думку, він, ну, просто, ну, дуже велика зірка в українському шоу-бізнесі.
Справа в тім, що один з каналів хоче відновити караоке на Майдані. І я не буду, звичайно, ведучим, тому що я вважаю, що я вже дуже занадто велика зірка.
Ні, ЧСВ, звісно, отаке. Круто. <laughs> Я знаю, що любити себе треба, ну, не до такої степені, <laughs> звичайно. Просто знаєте, в чому суть всієї ситуації? Ігор Кондратюк сказав, що, можливо, шоу «Караоке на Майдані», типу, повернеться, його відновлять. Якщо хто не знає, було два заходи, де Ігор Кондратюк вів «Караоке на Майдані» цього літа, але воно не знімалось, воно було чисто так фанове. І тепер вони ж хочуть, щоб це шоу повернути. Але Ігор Кондратюк каже, що він не буде ведучим, того, що він дуже велика зірка, для, ну, щоб бути ведучим «Караоке на Майдані». <laughs> Ну, давайте почнемо вообще взагалі з того, що з яких це пір у нас в Україні знову почалось це «Я велика звізда». Вибачте мене, по чогось хочеться саме так сказати. Ну, типу, давайте згадаємо 22-й рік, ну, ще 23-й, як всі просто зняли свої корони, зірки, стали звичайними людьми. Не було ніяких оцих, знаєте, рангів, я зірка, я медійна, я звичайна людина. Не було цього. А тут у нас Ігор Кондратюк, велика звізда. Ну, от хоче і буде. Розумієте? Ні, я, по-перше, не знав, що Ігор Кондратюк ще велика зірка. Ну, на секундочку. Ну, для мене Ігор Кондратюк залишився ще там в 2007 році. Якщо Ігор Кондратюк гадає, що його караоке на Майдані було популярне в 2015-2016 році, якщо воно ще йшло тоді, здається, йшло, то воно не було популярне. Потім це шоу просто себе, ну, вичерпало. Я реально, допоможіть мені, будь ласка, в коментарях, напишіть, коли стався той момент, коли у нас знову ж артисти, там, медійні особистості вирішили, що вони великі зірки. Коли я це провтикав?
Допоможіть мені, от правда. Я просто в шоці, тому що ми живемо в Україні в дуже важкий час. В дуже важкий час, і тут потрібно взагалі триматися один одного, а не вішати на себе ярлики: я звізда, я не звізда, я лідер думок, я інфлюєнсер і так далі. Ну, давайте візьмемо якісь там американські шоу, там Джиммі Феллон, Елен, я вибачаюсь, це дійсно великі зірки, не тільки в Америці, а й ще в світі. І якось вони до сих пір ведуть свої шоу, до сих пір можуть бути ведучими. Це, ну, незважаючи на те, що вони дійсно великі зірки. Окей, Елен. Елен закрила своє шоу. Вона вела десь років 20 своє шоу, просто втомилася жінка і закрила це шоу. Але все одно вона приймає участь в якихось церемоніях, оголошує когось і так далі. І в них немає такого «я велика звізда, я не буду вести шоу». Такого в них немає. А у нас чомусь це є. При тому, що у нас цього шоу-бізнесу його не існує. У нас є артисти, які просто кліпають кожен місяць по пісні, щоб заробити якусь копійку на цих стрімінгових майданчиках. А ні, щоб навпаки випустити одну пісню в півроку, але зробити її якісно, класно, зробити класний кліп, зробити піар-стратегію і так далі. Ні, у нас просто, ну, пісні кліпають, тому що ми зараз можемо бути у нас в Apple, там, iTunes, в Apple цих рейтингах і в Spotify в рейтингах. Ну, ви зрозуміли, про що я. Ну, але чомусь у нас вважається, що це великі зірки. <laughs> Окей. О, тепер гаряча новина. Насправді теж висосана із пальця. Ну окей, ну у нас же ж нема про що інше говорити. Ну правда, немає. Тож поговоримо. Аня Тульєва попала дуже великий скандал, яке сильно вдарило по її репутації як ведучій влогів Євробачення. Про що мова? Насправді, я дізнався про цю ситуацію дуже дивним чином, тому що ця ситуація наскільки була нікому не потрібна, що по факту Том Сода, співак, і Анна Тульєва самі роздули з цієї ситуації інфопривід. От якби вони там не зняли якісь рілси, сторіси не записали, я про це б навіть не знав, і про це б ніхто не знав. Давайте трішечки предісторії. Лежу я вечором, і тут бачу рілс співака Том Соди. І там рілс якесь виправдовування. І я не можу зрозуміти, чую, фігурує ім'я Анна Тульєва, чую, там бачу відмітки Суспільне, Суспільне Євровіжн, думаю, що вже трапилось. І мені довелось декілька годин збирати всю цю хронологію, знаєте, по частям. Ну, я трішки зібрав, і то за ці всі дні Тульєву зробили просто <laughs> козлом отпущення, як буде це українською, козел отпущення. Співак Том Сода, Анна Тульєва були в якомусь там спільному чаті, де Том Сода написав таке повідомлення, я його вам зачитаю. Є можливість витягнути нашого Віталіка в Київ. Для цього потрібно терміново зібрати 3,5 тисячі доларів предплати і потім стільки ж.
Я пропоную зробити кожному з нас банки на $1000 на військову комплектацію і спробувати зібрати цю суму, і потім перекинути все це куди треба. Як ви на це дивитесь? Давайте спочатку ось це проаналізуємо. Да? Типу, якогось Віталіка треба звідкись витягнути. Том Сода пропонує зробити кожному, хто є в тому чаті, банки, і потім ці кошти перевести куди треба, щоб витягнути Віталіка. Куди треба, незрозуміло, да? Типу, хто такий Віталік, незрозуміло. І далі повідомлення від Ані Тульєвої. Давай вже збирати. Ну і коротше, тут посипалось на Тульєву, потім це вияснилось. Коротше, вияснилось, що ці скріншоти злила подружка Том Соди, яка була також в цьому чаті задіяна. І вона злила це в Твіттер. Мене немає в Твіттері, мені довелося там реєструватися в цьому Твіттері, щоб це все прочитати, почитати коментарі. Я так розумію, що хотіли зробити якийсь фейковий збір на те, щоб витягнути Віталіка. Потім, коли ці злили скріншоти, різко ці ж пішли відео рілси, що це неправда і так далі. Потім ось є скріншот Ані Тульєвої, який також злила ця дівчина, ця подружка цього Тома Соди. Знаєте, а тепер я хочу якось, знаєте, поринути в цю ситуацію, тому що тут, знаєте, обрізані скріншоти, нічого не зрозуміло, хто взагалі був в тому чаті, і хто там що писав, і куди вони хотіли збирати ці гроші. По-перше, перше, що я скажу, я проти любих афер. Для мене це вже апріорі ненормально. Тим паче обманювати свою аудиторію, там, типу, аля збирати на щось, а потім взагалі не зрозуміло, куди ці кошти можуть піти. Це перше, що я хочу сказати. Щоб ви просто зрозуміли ход моїх думок, я таке не підтримую і ніколи не буду підтримувати. Це ненормально. Я вважаю, що карма, вона існує, і вона завжди знайде тих, хто хоче когось обманути. По-друге, звичайно, вся ця ситуація вдарила по Тульєвій, тому що вона тут задіяна на цьому скріншоті, що пише «давай вже збирати». І начався весь цей бруд, там в Твіттері дуже багато бруду. Коротше, з Тульєвою зробили, що вона там мошенниця. <laughs> Сонька золота ручка. <laughs> Я просто перше, що хочу сказати, що ну, мені просто смішна ця ситуація, тому що Анічка трішечки не поняла, <laughs> де вона і куди треба збирати. Це дійсно, дійсно так, що вона нічого не зрозуміла. Тому що я скажу, наприклад, по собі, мені часто пишуть в Дірект, щоб я підтримав, наприклад, якийсь збір. Да, і я завжди відкликаюсь, там пишу так, звичайно, і пишу, скиньте деталі мені цього збору. Я спочатку людині не відмовляю, але прошу, щоб мені скинули деталі. І коли мені скидають деталі, частіше всього я дуже сильно сумніваюся в цих зборах, тому що, ну, дійсно, зараз ти не знаєш, кому вірити. Це правда, я думаю, ви розумієте. І частіше всього я відмовляю в цих зборах. Але спочатку, звичайно, кажу так, підтримаю, але мені потрібні деталі, якісь підтвердження, що це все, ну, дійсно правда. Я думаю, що це нормально, і то, знаєте, навіть якісь Ну, я думаю, ви розумієте, що можна все підробити, можна дійсно навіть підтвердження, в яке я повірю, може бути фейковим. Ну, розумієте, так? Тобто це, я просто кажу зараз по собі, що, наприклад, я спочатку погоджуюсь, але чекаю інформацію якусь, щоб це перевірити. Я думаю, що Аня Тульєва також, ну, в цьому чаті погодилась, хотіла, ну, чекала якусь інформацію, а в ітогі виліз цей скріншот, що Аня Тульєва зробили Соньку золоту ручку по-українськи, <laughs> розумієте? Мені просто смішно з цієї ситуації, тому що я знаю Аню, яка, ну, ніколи такою херньою, вибачте мене, не буде страждати. Ну точно, вона ніколи в житті не займалася якимись аферами і мошенничеством. Ну, я не знаю. Мені просто шкода в цій ситуації, тому що по факту саме медійне обличчя в цій ситуації — це Аня Тульєва. Да? І вона більше всього отримала на горіхи. Хоча, ну, по факту, я не знаю, чи правдивий цей збір мав бути, чи неправдивий, чи підроблений цей скріншот, чи не підроблений. Я Ані багато разів казав особисто, <laughs> що Аня, не можна бути, якийсь дивний звук за вікном був, не можна бути хорошою для всіх, ну не можна. Потрібно навіть фільтрувати тих, з ким ти спілкуєшся. Ну, типу, не можна спілкуватися з усіма і бути хорошою для всіх. Аня не завжди це розуміє. І, ну, можливо, нарешті зрозуміє. Тепер стосовно ситуації з Том Содою, да, оцей збір теж не зрозуміло, не було ніяких деталей. Були якісь там сторіс, якісь такі, знаєте, все навколо <laughs> так говорилося. Ніхто чомусь не дивиться, давайте, допустимо, що дійсно хотіли зробити якісь такі фейкові збори, щоб витягнути Віталіка. Віталік у нас, знаєте, персона, <laughs> як це називається? X, персона X. Хотіли витягнути цього Віталіка. А чому ніхто не дивиться на цю ситуацію з іншого боку? Чому ніхто не дивиться на те, що у нас серйозні проблеми з бусифікацією? Чому, якщо там говориться про хабарі, що вони хотіли назбирати цих грошей і дати комусь хабар, чому ніхто не говорить про це, про те, що у нас до сих пор беруть хабарі, хочуть 7 тисяч доларів за таке, і бідні люди, ну, образно бідні люди, да, там, які хочуть когось там врятувати, витягнути і так далі, мають це займатися такою фігньою. Чому ніхто не говорить про те, що в нас є, ну, у нас є серйозні проблеми? А сама серйозна проблема вийшла те, що Аня Тульєва хотіла підтримати фейковий збір. От розумієте, в чому абсурд цієї ситуації? Абсурд цієї ситуації, що тих, хто обкрадає країну, виїжджає за кордон, тусується в Монако, і взагалі, ну, нічого з ними не відбувається, а тут Аня Тульєва <laughs> хотіла підтримати фейковий збір. От розумієте, вся абсурдність. Так.
Я проти обману аудиторії. Є дуже багато. Я не знаю, як ви цього не бачите. Я сподіваюся, хтось бачить з моїх глядачів, тому що я вважаю, що в мене дуже класна, свідома аудиторія. Я вас люблю, вас не так багато, але за це я вас люблю, що ви, ну, ви хоча б понімаєте. От я скільки дивлюсь на цих блогерів, на цих шарлатанів, які там продають якісь свої марафони, продають якісь свої там дихай маткою, знаєте, типу, продають повітря, ну, наприклад, ну, як зараз, якісь прогріви роблять, знаєте, продають скандали, рекламують казино. По факту обманюють напряму свою аудиторію. У них там мільйонні аудиторії. Мільйонні, і вони просто, так дивлячись в очі, обманюють їх. Просто. І на це ніхто не звертає увагу. Ніхто. Це я до чого кажу, що я завжди казав, що я завжди чесний, що я ніколи таким, ну, тобто, я ніколи обманювати не буду. Наприклад, якщо я кажу, що в мене курс по мобільному монтажу, він реально класний, це не повітря, і, ну, тобто за таку вартість ви реально отримаєте. Ну, це правда, тому що, ну, я ніколи не буду обманювати, тому що, наприклад, людина, яка купить курс, наприклад, мій, да, вона ж може написати коментар, що курс фігня. Або записати ціле відео на YouTube, десь в TikTok, що, боже, це взагалі фігня. Ну, такого не буде, тому що в мене класний курс. І я ніколи не обманюю. Тобто, ну, для мене апріорі не можна обманювати взагалі, в мене таке виховання людей. Тобто, і тепер, вибачте, бачите, я <laughs> трішки стрілки на себе перевів. Повертаючись до блогерів, які напряму ці казіно на тобі, ви обманюють аудиторію, реально продають якусь фігню, кидають своїх підписників на гроші. Це правда, це правдиві історії. І чомусь до сих пор на них підписані. А тут ситуація, да, галіма ситуація, згоден. Згоден, що так робити не потрібно. А ця ситуація стала інфопривідом цього тижня. Да? І, ну, це дивно, тому що, ще раз кажу, Аня ніколи такою херньою не буде займатися. Я її хочу підтримати. Нестабільна психіка у багатьох, і в Ані в тому числі. Ніхто не знає, як вона себе почуває після там нацвідборів, після Євробачення, в якому вона психонестабільному стані, як вона сидить на антидепресантах, це м'яко кажучи, ніхто про це не говорить, вона завжди це приховує. Я кажу, Ань, ніколи не приховуй, навпаки, б краще ти поділилась своєю аудиторією своїм станом. Але от знаєте, ну, людина хоче тримати якусь марку там в кадрі. І ось ця ситуація, я знаю, який в неї зараз дуже важкий моральний, психологічний стан, і я хочу її підтримати, тому що я знаю, що це неправда, вона б точно таку херню не робила. Ще раз кажу, чому я сказав на початку про свою ситуацію, що Я завжди там окей, я можу підтримати ваш збір, але скиньте мені, ну, деталі. Тому що, мені здається, це нормально спочатку там погодитись, а потім перевірити цю інформацію. Тим паче ніяких зборів і не було. Ще хотів проговорити про дівчину, яка злила ці скріншоти. Я не знаю взагалі, чи легально, чи може, як це називається, чи законно зливати переписки, чи ні. Мені здається, не дуже. Ця дівчина, типу, подружка цього Тома Соди. Ну, що я хочу сказати, Том Сода, в тебе дуже класні друзі. І Ань, в тебе теж дуже класні друзі. Вообще, просто там. Ну, я не знаю, ну, типу, в яких би я відносинах не був би зі своїми друзями, в мене є різні друзі. Війна дуже сильно змінила відношення мене і моїх друзів, дуже багато хто повиїжджав, і, типу, ми один одного не розуміємо. Ну, давайте так, я углубляю цю ситуацію. Там, знаєте, друзі, колишні і так далі. В яких би я відносинах не був, ну, такого низького вчинку, ну, ніколи я не зроблю. Я просто не розумію, що ця подружка, вибачте мене, хотіла донести цими скріншотами. Якби вона, ну, я вважаю, що для початку потрібно було якби особисто написати, що, ну, ребятки, ви робите фігню, це ненормально і так далі. Тобто відговорити від цього. Хоча, я так розумію, вона також знає Віталіка. Можливо, цей Віталік теж її друг. <laughs> Розумієте? Ну, така от подружка. Ну от, подружка топ. Вся ця ситуація, вона дуже неправильна, абсурдна, а винувата Аня Тульєва. Боже, може виставиш? Я думаю, який скріншот, стоп-кадр зробити на відео. <laughs> Ну, мені просто смішно, тому що це правда абсурдна ситуація. І я ще раз кажу, так, я проти обману аудиторії, тим паче збору таких великих сум. Але, ну, бідні люди, бідні ці діти, які <laughs> хотіли якогось Віталіка витягнути, а Аня Тульєва оказалась винувата. Коротше, ось такий абсурд. Мені дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях. Тим паче в Ані брати на фронті. Тож, ну, мені шкода, тому що дуже часто така херня якась вилазить, і винувате саме медійне обличчя, яке взагалі не винувате в цьому. Ось. А я нагадую про курс по мобільному монтажу. <laughs> Brykulets обікрали. Може, це у Brykulets украли гроші на те, щоб Віталіка витягнути. <laughs> Вибачте. Коротше, Brykulets, такий співак же, знаєте, є. <laughs> Brykulets. Обікрали його. Бідний записав відео, коротше. Саме цікаве, що, ну, не говориться, яка сама ця сума. От, наприклад, нам цікаво дізнатися, яка ж це сума була. Ну, тому що, ну, в мене там 20 гривень витягнули з карману. Я теж можу зараз зняти сторіс. Ой, у мене вкрали 20... Ні, у мене вкрали гроші. <laughs> Взагалі, чого? Взагалі, ця новина не вартує уваги абсолютно. Знаєте чому? Тому що, ну, це бред. Це, от, знаєте, висосано із пальця. Просто про це писали, і це висосано із пальця. Тому що, ну, давайте, просто Brykulets, от, Я бачив в нього якісь відео в Тіктокі, він там запрошував якихось тіктокерів, які показували його квартиру. А в Brykulets я теж був в шоці, я думав, Brykulets такий вуличний музикант, такий, знаєте, хліб без солі доїдає. А виявилось, слухайте, у нього там такі апартаменти. Я думаю, боже, чи він, ну, типу, мажор, чи він реально на чомусь заробляє такі великі гроші, тому що я був шокований від масштабів його квартири. До чого я це все кажу? До того, що Brykulets сам почав показувати, яка в нього там велика квартира, ну не знаю, якось, ну не те, що кічитися, ну просто він не подумав про те, що, ну, якщо навіть у тебе щось є, то не потрібно цим кічитися. Ну, тим паче, у нас час в Україні і так далі. Дивіться, я не можу сказати, що він кічився, він просто не подумав про те, що, типу, краще так не робити. І отак виявилося, що хтось в нього вкрав гроші. В тої Лізи, чи, коротше, вкрали гроші. <laughs> Ну, така новина номер 2, в яку ми просто проговорили дуже швидко. Ой, що це, ми вже всі новини проговорили? Подождіть, я ще щось хотів розказати. А, ой, щас. Женя Галіч обісрав пісню «Drevo. Смарагдове небо». <laughs> Я буду так, знаєте, говорити. Все одно монетизації немає. Тож доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Тим паче, сьогодні ось така вартість. Це просто неймовірно.
Я от знаю "Смарагдове небо", все, оце, типу, хучок.
І як тобі?
Гамно. Ну, сам приспів класний. Все, в пісні більше нічого немає.
Пісня залетіла, Drevo став комусь потрібний. От почати я хочу з цього. У нас дивовижний шоу-бізнес, у нас дивовижна підтримка артистів, особливо там на якихось там медіа. Поки в тебе пісня не залетить, ти нікому не надо. Є багато випадків. Drevo роками бився головою об стіну, щоб бути почутим. У нього була там дуже міні-аудиторія, яка там його слухала. Да? І нікому він не надо був, не радіостанціям він не був, не телебаченню він не був, про нього не писали новини. Тут, боже, пісня залетіла в Тіктоці, а давайте тепер про Drevo писати. І це такий абсурд, тому що, ну якби, взагалі і аудиторії потрібно слухати нову музику, підтримувати артистів, знаєте, не просто, от, наприклад, у Drevo, да? Якщо навіть зараз залетіла пісня у Drevo, то тільки слухати це «Смарагдове небо». Надо послухати і другі пісні, а не те, що залітає. Тому що для мене те, що залітає в Тіктоці, це ефект стада. Я про це говорив, наприклад, мене, той же «Граф під Оракула» пісня, я її ненавиджу. Я її ненавиджу. Я її писав як дебільну пісню про колишню. Відтоді це моя сама популярна пісня, хоча в мене є красиві пісні. Навіщо я вам взагалі пояснюю? Можете піти і послухати мої інші пісні, да? Нормальні. Ну нормальні ж ви не слухаєте. Ладно. Я про те, що говорю, да, типу, от мене залетіла пісня в Тіктоці «Граф під Оракула», і мене тільки асоціюють з цією піснею. І мені тільки доводиться виставляти рілси з цієї пісні, тому що другі ви не хочете слухати. Це образливо. Я до чого кажу, що аудиторії також потрібно слухати інші пісні молодих виконавців.
А тим паче, коли людинка робить все, все сама, все сама, да? А тепер сама ситуація. Женя Галіч в подкасті Безодня мюзік висловився, що йому не нравиться ця пісня. Подождіть, я зараз процитую цю інформацію, як він там сказав. Він назвав цю пісню гівно. І боже, з цих слів просто зробили інфопривід тоже тижня. Женя Галіч обісрав пісню «Drevo, Боже, як ти можеш». Там і Тіна Кароль вступилася за Drevo.
Дивіться, це така кринжатіна, коли артисти гонять на інших. Ну, це не такий на пісні інших артистів. Та сидіть, пишіть свій матеріал. Колись Drevo щось там висказався за мене, потім вибачився. А тут я навіть коли він висказався щось за мене, і навіть те, що вибачився, все одно, я все одно стану на сторону Drevo, тому що молода людина створює репертуар, пісня залетіла. Це, можливо, з енної кількості пісень перша пісня, яка вистрілила. Та дайте людині бути, жити. Да, ви в одному сегменті. І Галич, і Drevo. І Галичем прекрасно спілкуюсь. Просто дайте один одному життя, сонце.
Знаєте, мене просто поражає <laughs> сама наше сприйняття слів других людей. Ну, наприклад, не подобається мені пісня. Ну, я висловив свою думку. Що в цьому поганого? От Галіч, да? Ну, сказав, ну, він сказав там як, що приспів, ну, прикольний, хуковий, все інше, ну, гівно, да? Ну, і що? Він же має право на свою думку. Ну, тобто, ну, якщо йому не подобається вся інша частина цієї пісні, то чому він має сидіти на подкасті і говорити: пісня класна? Я про те кажу, що у нас от немає, от у нас, коли людина висловлює свою абсолютно стандартну думку, яка не є якимось, не те що особистим негативом, а просто негативом, у нас це сприймають за супернегатив. Ну, от розумієте, у нас тільки всі мають казати, ой, все класно, все. Ну це ж не так. От Жені Галічу, ну не подобається ця пісня. От, не знаю, там, Тіні Кароль подобається ця пісня. І це нормально. Тобто комусь подобається, комусь не подобається. І не бачу в цьому нічого поганого, щоб, якщо в тебе запитали, тим паче в нього запитали в Жені Галіча, що не бачу нічого поганого, ну, сказати про це, ну, мені не подобається, ну, типу, все. А з цього прям зробили, боже, який Женя Галіч поганий, а Drevo цей. І до чого я кажу, що як різко у нас змінилося ставлення до Drevo, тому що ще Drevo пару місяців тому нікому був не потрібний. А тут Drevo різко став потрібний. І знову ж абсурд. Не можна всім казати, боже, які всі класні пісні. Ну це неправда. А чому я зараз не ходжу по ніяким заходам, по всім цим? Тому що я втомився від цього ліцемірства. Ой, Тю-тю-тю. Я правда втомився, тому що був випадок, от я вам ще розкажу випадок на концерті Клавдії Петрівни. Перший палац спорту у Клавдії Петрівни. Оцей шоу, вона тоді дуже погано співала, ну тому що це був перший виступ. Було таке дивне світло, коротше, дуже було погано видно сцену. І скажу чесно, я вийшов десь, ну десь, може, 60% я продивився концерт Клавдії Петрівни. І я вийшов, там є службовий вхід, де там медійні персони заходять, да, зірки. І я вийшов на цей вхід і бачу, що дуже багато вийшло з українського шоу-бізнесу. Ну, я там щось підходжу і питаю, як вам, типу. Ну, і там починають відповідати: ой, та то, та то, а співати не вміє, а то, а Ваня, а тобі як? Кажу, подивитись, завтра в мене в огляді. Я про це ніколи не говорив. Але саме, саме дебільне і смішне в цій ситуації було те, що люди, які просто, ну, розкритикували цей концерт, і дійсно було за що розкритикувати перший концерт Клавдії Петрівни. Ну, це факт. Просто люди, які розкритикували, на наступний день, я вам клянусь, виставляють дописи, який був неймовірний концерт у Клавдії Петрівни. Я такий думаю, окей, з одного боку так, ну, типу, потрібно ж підтримувати, а з іншого боку, це ліцемірство просто, я охренів від цього ліцемірства. Просто люди, які вчора стояли переді мною і казали, що це повний, виставляють дописи або сторіс, які вау, молодець, Клавдія, я такий. Я втомився від цього ліцемірства, зараз я не сильно ходжу. І я вважаю, ну якщо не подобається, ну напишіть, нічого в цьому поганого немає. Тобто критика аргументована, як в мене, да? <laughs> Вона і для того існує, щоб там артист або щось стало краще, якщо там, ну дійсно були факапи. Для цього і існує критика. А якщо людина сприймає критику як обсиралово, то це проблема в цій людині. Висловився, друзі. От бачите, яке сьогодні хороше відео вийшло. Боже, тепер чекаю ваші думки в коментарях. А я нагадую, що тільки сьогодні, з нагоди дня народження курсу по мобільному монтажу, я роблю знижку 50%. Тепер він коштує не 599 гривень, а 299 гривень. Тож встигніть доєднатися сьогодні за таку вартість. Всі деталі внизу в описі під відео, в мене в інстаграмі. Доєднуйтесь, доєднуйтесь своїх рідних, близьких і до зустрічі вже в наступному відео.